Слава Богу, брати і сестри. Бажаю поділитися Словом Господнім. Одна подія, яка записана у всіх чотирьох Євангеліях. Одна подія записана вона в декілька віршах, але цей принцип, ця суть цієї історії, яка тут написана, вона неодноразово повторяється в Слові Божому. Вона неодноразово повторяється в Старому Заповіті, в Новому Заповіті. Апостоли її повторяли в своїх післаннях. Я бажаю прочитати цю історію із Євангелія від Луки, хоча описали її всі чотири євангелиста. Євангеліє від Луки, двадцять, двадцять другий розділ, сорок дев'ятого вірша. Мова йде про те, як Ісуса Христа вже мали схопити в Гефсиманському саду. А ті, що були з Ісусом, як побачили, що має статися, сказали йому: «Господи, чи мечем нам не вдарити?» І один із них рубонув раба первосвященника та й відтяв праве вухо йому. Та Ісус відізвався й сказав: «Лишіть, уже досить». І доторкнувся до вуха його, оздоровив його. Ще в одній Євангелії описано, така вставлено, що Ісус сказав: «Заховай свій меч в його місце». Євангелист Іван, він вже описує імена тих людей, які там були. Він говорить, що був Петро там причетний до цієї події, був причетний слуга первосвященника, якого було звати Малх. Коротка історія, де описано про Ісуса Христа мають взяти. Учні, можливо, стривожені. Один із учнів, Петро, витягує меч і вдаряє іншу людину, раба, відсікає йому вухо. Ісус Христос йому каже: залиш це, заховай меча, доторкається до вуха цієї людини і зціляє її. Ця біблійна історія, яка записана всього в декілька віршах, але вона говорить нам про деякі принципи життя. В цій історії ми бачимо три категорії людей. Перша категорія людей – це людина, яка ображає.
Друга категорія людей – це людина, яка ображена. Третя категорія людей – це людина, яка вирішує цей конфлікт. Цей біблійний принцип, він описаний впродовж всієї Біблії. Якщо ви згадаєте притчу, яку Ісус Христос розказав, як називається відома притча про доброго самарянина, там повторюється той же самий принцип. Той же самий принцип. Є були люди, які ображали, нанесли біль, нанесли зневагу, наругу, рани. Була людина, яка потерпіла, яка була ледве жива. І була людина, яка явила милість. Так, в цій історії ще була один персонаж, це люди, які були черстві серцем. Але я тільки що сидів, роздумував і згадав біблійний приклад із Старого Заповіту, де ця така подія розвивалася в одній карти... в одній сім'ї. Ця картина була намальована в одній сім'ї впродовж багатьох років життя. На цій історії я хотів би звернути увагу, що апостол Петро – людина, яка нанесла біль. Людина, яка нанесла біль. Людина, яка когось поранила. Я думаю, нам часто приходилося в своєму житті відчувати те, що хтось нас поранив. Не поранив наше вухо, не поранив нашого пальця, чи не поранив нашу ногу, поранив нашу душу. Поранив нашу душу. Як часто є люди ті, які ранять, ті, які ранять, які приносять сердечні рани, душевні рани. Як часто є християни, які приносять один одному рани, які приносять один одному рани. Як часто є батьки, які ранять своїх дітей, ранять, можливо, своєю черство, черствотою і досить, досить жорстокою поведінкою до своїх дітей.
Є діти, які часто ранять своїх батьків. Це часто відбувається або своїми словами, або своїм нехтуванням, своїм зверхнім ставленням, своїм непослухом. Є в сім'ях брати і сестри, брати і брати, сестри і сестри, які ранять один одного. І ці рани, буває, несуться впродовж цілого життя. Як часто є християни, які ранять один одного. І, здається, вони роблять це заради Ісуса Христа. Цей чоловік каже: Господи, чи не вдарити нам мечем, ми зараз за Тебе готові постояти. Як часто християни, вони достають ці мечі і починають ранити один одного. Щось, можливо, доказуючи або щось відстоюючи. Ісус Христос каже: облиш, заховай свій меч. Заховай свій меч. Ми всі дуже великі знатки Божого Слова. Ми всі дуже великі знатки цього меча, коли потрібно ранити один одного. А які ми знатки цього меча, коли нам потрібно воювати проти духів злоби піднебесної? Як ми володіємо цим мечем, коли в наше життя приходять спокуси і нам потрібно їх відігнати чим? Словом Божим. Меч, Боже Слово, він не предназначений для того, щоб ранити один одного. Меч Боже Слово предназначений для того, щоб вести духовну боротьбу проти сил диявола, які восстають на тебе. Є люди, які попадають під ці удари. Є люди, які попадають під ці удари, і вони є поранені люди. У них болить душа, у них болить серце. Вони часто закриваються самі в собі, і вони ходять з цими душевними ранами. З вигляду, можливо, здається, все нормально, і коли ти в них питаєшся, що сталося, ця людина говорить або все добре, або просто мовчить. Але по її поведінці ти бачиш, що щось не те. Людині щось болить. А що болить? Людина не каже.
В цій історії був той, хто міг залічити рани. В цій історії був той, хто не сказав ні слова до цього пораненого. Він просто торкнувся його вуха, і він його оздоровив. Це Ісус Христос. І зараз я перейду до історії, яка сталася в одній сім'ї. Яків, який пережив в своєму житті дуже багато болю. Яків – це був син Ісаака. Його діти, його діти в його життя принесли дуже багато ран. Своїми поведі... Своєю поведінкою вони не раз його ранили. Вони не раз завдавали йому великих болів. Ці самі діти одного разу завдали великий удар, великий удар йому і його улюбленому синові Йосипові. Одним своїм поступком вони завдали удар зразу двом – і батькові, і братові. І якщо ми проаналізуємо слова, які після цього говорив і Яків, і Йосип, я бачу, що Яків з цією раною ходив довгі роки свого життя. Довгі роки свого життя. Це видно по його поступках. Коли йому сказали, що Йосипа немає, Яків дуже довго плакав. Коли йому сказали, відпусти Веніаміна, свого меншого сина, в Єгипет, він каже, я не відпущу, я не відпущу. Ви в гіркоті зведете мою сивину в могилу. В нього в серці, в душі була глибока рана. І дивимося на життя Йосипа, якого так само брати завдали йому рану. Вони його зрадили. Вони його продали в рабство. Вони над ним насміялися. Вони не раз йому говорили багато образливих слів. Але при Йосипові завжди був Бог. При Йосипові завжди був той, хто вилічував цю рану. І коли ми читаємо про Йосипа після нанесення цього удару від братів, написано, і був Бог з Йосипом. І він був людиною, яка мала щастя. І був Бог з Йосипом. І він був людиною, яка мала успіх.
Ніде по поведінці Йосипа я не бачу, щоб цей удар, який йому нанесли брати, став в ньому великою раною, яка б боліла йому впродовж всього життя. Аналізуючи його життя, я бачу, що біля Йосипа завжди був Бог. Йосип був завжди близько біля Бога. І Бог, який завжди залічував його рану. Бог, який завжди його ісціляв. Йосип каже, я боюся Бога. Я боюся Бога. Брати і сестри, в нашому житті ми нікуди від цього не дінемося. Ми нікуди не дінемося від людей, які зможуть нас поранити. Чи то словами, чи то поведінкою, чи то зрадою, чи то наклепом. Ми нікуди не дінемося від цих людей. Але є питання, чи ми будемо ходити з цією раною, чи ми дозволимо Ісусові Христові її залічити? Чи ми будемо з нею ходити, чи ми дозволимо Ісусові Христові її залічити? Якби не Бог був з Йосипом, чи став би він людиною, яка мала щастя? Ні, браті і сестри, він був би обіженою людиною. Він закрив бися сам в собі. Він мучився б, і він носив би зло і образу на своїх братів роками. І ця злість, образа, непрощення, вони його з'їли б. Коли Ісус Христос доторкався до вуха цієї людини, якого не було, він міг відкинути руку Ісуса Христа і сказати: не треба мені твоєї допомоги. Це був вибір цієї людини. Дозволити Ісусові Христові, щоб Він ісцілив його, чи відкинути його допомогу. Це був вибір цієї людини. Вибір в нашому житті. Чи дозволимо ми Ісусові Христові ісцілити нашу душевну рану? Чи будемо ми з нею весь час ходити? Вибір за нами. Вибір завжди за нами.
Ти можеш після цього, коли тебе ранять, ходити обіжений на всіх людей. Ти можеш на всіх обіжатися. Ти можеш нікого більше ніколи до себе не підпускати. Ти можеш нікому не довірятися. Ти можеш нікому не відкриватися. Ти можеш закритися сам собі і ні з ким не мати ніяких справ. Ти можеш бути одиночкою. І це твій вибір. Ти можеш піти далі. Ти можеш сам стати такою людиною, яка почне ображати інших. На фоні того, що тобі болить, на фоні того, що тобі больно, ти можеш сам завдавати болю іншим. І ти можеш сказати, от тепер попробуйте, мені так само колись, колись боліло. Мені так само колись зробили. Ти можеш іти і всім розказувати, як тебе обговорили, як тебе кинули, як тебе зрадили, як тобі нанесли болі. Ти можеш це робити. Вибір за тобою, але твоя рана залишиться відкритою, поки ти не довіриш її Ісусові Христові. Поки ти не дозволиш Йому, щоб Він її зцілив. Ісус Христос, Він прийшов для того, щоб зцілити рану і Малха, і зцілити Петра, який через день, можливо, а можливо навіть в той самий вечір, він так само буде ранений, тільки вже не фізично. Йому не фізичне вухо відрубають. Він буде ранений до глибини душі своїм поступком. Він буде ранений до глибини душі тим, що він зрікся Ісуса Христа. Він буде ранений. Ісус Христос прийшов для того, щоб і Малха зцілити, і Петра зцілити, щоб зцілити його душу. Вибір завжди за нами. Як ми будемо поводитися з тою раною, яку нам нанесли наші близькі, чи, можливо, наші далекі, наші діти, чи, можливо, наші брати і сестри в церкві, чи наші батьки, чи ще хтось. Вибір за нами, що ми з цим зробимо. Звичайно, ніхто і не давав права нам когось ранити. Ніхто не давав права Петрові витягувати меча і рубати вухо слузі первосвященника. Ніхто йому цього не дозволяв.
Це була його ініціатива. Це був порив його емоцій. Це був порив його бажання захистити Ісуса Христа. В одній із цих історій описано, Ісус сказав, чи не можу я призвати зараз дванадцять легіонів ангелів, щоб вони за мене захистились. Не потрібно мене захищати такими методами. Я в цьому не нуждаюся. Мені не потрібна ваша защита. Ви пам'ятаєте, що один ангел був в силі зробити? Один ангел, він ціле військо перемагав. Один ангел, він народ Божий виводив. Один ангел. Ісус Христос каже, на цю подію, яка зараз є, є дванадцять легіонів. Вони готові. Вони готові. Мені тільки треба попросити в Отця. І Він це пішле. Но я цього не хочу. Не потрібно мене захищати. Ми так часто спішимо поперед Ісуса Христа. Ми так часто спішимо розбиратися з кимось, вирішувати якісь конфлікти, вирішувати якісь справи, які нам здається дуже важливі, їх треба зараз рішити, бо якщо ж я не вступлюся, то хто вступиться? Якщо я зараз не почну мечем махати, то все пропаде. Вони ж бачать, до чого діло йде. Починають. Так само часто ми дивимося своїми плотськими очима, а духовні очі закриті. З плотськими очима бачимо, до чого ж діло йде. І достаємо оцей меч і починаємо ранити. Ніхто не давав права. Ісус Христос каже, заховай меч на своє місце і хватить тобі вже махати цим мечем. Хватить. Знаєте, що Ісус Христос сказав Петрові потім? Він каже, Петро, що ти мене любиш, ти овечок моїх паси. Ти покликаний не захищати мене, ні. Ти не покликаний цим мечем махати. Ти покликаний пасти моїх овечок. Ти покликаний турбуватися про них. Ти покликаний для того, щоб їсти їм дати. Ти покликаний для того, щоб їм рани перев'язати, щоб водою їх напоїти і попіклуватися про них.
Ніхто не дає права мені і вам ранити один одного. Ніхто не дає права мені ранити моїх дітей, можливо, грубо чи зухвало до них відноситись. Ніхто не дає мені права ранити мою дружину. І вам так само. Ніхто не дає цього права. Ніхто не дає мені права, як служителю церкви, як диякону, ранити інших членів церкви. Ніхто не дає права. Наоборот, Бог нас закликає. Бог нас кличе і каже, станьте тими, хто перев'язує рани. Станьте тими, хто лікує. Станьте тими, хто приносить мир. Станьте тими, хто торкається вуха, і воно стає здоровим. Станьте тими людьми. В притчі про доброго самарянина Ісус Христос каже, ти бачиш біду? Бачу. Не треба про це всім розказувати. Іди і допоможи. Іди і допоможи. Ти бачиш ранену людину? Вона ледве жива, вона пити хоче. Іди їй допоможи. Оце твоє завдання. Оце ваша і моя місія. Бути тими, хто лікує. Який Христос, такі і Христові. Який Христос, такі і Христові. Прикро, але деколи слово «християнин» відрізняється дуже сильно від слова «Христос». Деколи слово «християнство» дуже крепко відрізняється від слова «Христос». А який Христос, такі і Христові. Він прийшов для того, щоб зцілити. Він прийшов для того, щоб перев'язати рану. Він прийшов для того, щоб помогти. Він для цього прийшов. І Він нам цього учить. І каже, щоб ми робили так само. Коли ти бачиш душевно хвору людину, якої болить серце, якої болить душа, їй потрібна підтримка. Можливо, ти бачиш ту, кого диявол сразив, кого диявол попав, кого диявол ранив.
Тобі потрібно допомогти. Будь такою людиною, будь таким християнином, будь тим, які на полі бою перев'язують поранених. Будь таким. До цього нас закликає Ісус Христос. До цього нас закликає Його Боже Слово. Ми будемо зараз молитися. Я хотів би, щоб в цій молитві, можливо, якщо ви в своєму житті ранили когось своїми словами, ранили когось своїми поступками, і ви добре знаєте, що ви нанесли комусь рану. Ви добре знаєте, що ви цим часто займаєтесь, і у вас це дуже добре виходить. Знаєте, Ісус Христос не давав вам такого права. Вам потрібно покаятись перед Ним. Вам потрібно перед Ним покаятись. Петра, який ранив цю людину, Ісус Христос простив. Сини Якова, які його ранили, ранили Йосипа, вони були прощені. Прощення завжди є в Бога. Він завжди прощає тих, хто приходить щиро. Скажіть про це Ісусу. Визнайте свою вину, і Він вам простить. Можливо, ви той, хто ранений до глибини душі. Знаєте, Ісус Христос, Він тільки один, який може перев'язати ваші рани. Ісус Христос, Він тільки один, хто може зцілити вашу душу. Ви можете так і проходити все життя обіженими, замкнутими і не відкритися ні Богові, ні людям. Але це не те, що для вас приготовив Бог. Він приготовив для кожного зцілення. І Він хоче зцілити вашу душу. Ви можете також сказати до Нього, і Він вас зцілить. Я хотів би, щоб ми ще в цій молитві помолилися за те, що Бог дав нам серце, сповнене любові, дав нам серце, сповнене милосердя, щоб ми бачили ранених і їм допомагали. Щоб ми бачили тих, кому важко, і несли їх на руках молитви, мали для них завжди слово підбадьорення, слово потіхи, слово підтримки. Давайте помолимося такою молитвою, потім будемо молитися ще за нужди. Отець наш,